Давай будемо зустрічати. Хто це? Ти запам'ятав вже, як його звуть?
Не А.
Ні. Читайлик. Тому що він дуже любить читати. А це його подружка, читалочка. А вони живуть в країні читання. І тебе туди запрошують. Подивись, нам з тобою потрібно відчинити ось цю чарівну скриню. А для цього нам знадобиться ключ. А щоб його знайти, треба зробити ланцюжок слів. Як же це можна зробити? Правило таке.
Собака, солнце.
Послухай, правило ланцюжка таке. Останній звук кожного слова починає наступне слово. Давай розбиратися. Почнімо з картинки під назвою «Пес». Який останній звук в слові «пес»?
С.
А тепер знайди картинку, назва якої починається зі звука С.
С. Слон.
Так. А який останній звук в слові «слон»?
Н.
Так.
Н.
Найди картинку, яка починається зі звука Н. Давай я тобі допоможу. Треба назвати всі слова, які ти бачиш. Давай почнімо з нижнього рядочку. Насос, екскаватор, апельсин.
Сос. Насос.
Насос. А який же останній звук в слові насос?
С.
Так, знайди ще слово, яке починається зі звука С.
Солнце.
Так, правильно. А який же останній звук в слові сонце?
П.
Е. Знайди наступну картинку, назва якої починається.
Экскаватор. Экскаватор. Ну, вот это.
Екскаватор. Правильно. А який останній звук?
Р.
Знайди картинку.
Рыба
Риба. Так.
и апельсин.
Апельсин. Отже, ми з тобою знайшли ключик. І наша чарівна скриня відчиняється. І подивись, кого вона до нас привела. Це два хлопчика. Одного звуть Тім, а іншого звуть Том.
Тим. Том. Том.
Хлопчик Тім збирає слова, які починаються з м'якого приголосного. От подивись, навіть його ім'я починається з м'якого приголосного. Ті. А Том збирає слова, які починаються з твердого приголосного. Як у нього в імені Том. Т. Давай ми їм допоможемо. Поділимо слова на ті, які ми віддамо Тіму, там, де перший звук м'який приголосний. І якщо буде перший звук твердий, віддамо Тому. Прочитай, будь ласка, слово.
Вітер. Вітер.
Вітер. Який перший звук ти чуєш?
М'який, значить, Тім.
Тіму. Віддамо, правильно. Прочитай наступне слово.
Тіму. Ка.
Ще раз, я не почула.
Тіму. Тіму. Да.
Тіму. Кішка. Так. Наступне.
Торт. Тому.
Так, молодчинка. Прочитай слово.
Тім.
Ну, треба ще ж прочитати, я його не почула.
Тім. Тім. Віх. Чи? Забыл, что это за буква.
Х.
Віхола.
Віхола. Що таке віхола?
Не знаю.
Я тобі розкажу, віхола буває взимку, якраз сьогодні перший день зими. Це коли сильний вітер і сніг кружляє. Ще можна назвати віхола, а от на російській мові в'юга, метелиця, так? Українською мовою віхола, хуртовина. Так. Наступне слово прочитай.
Боти.
Я не почула перше.
Ну, это Том.
Почекай, а який же перший звук в тебе був? Я його не почула.
Чоботи.
Так, тепер чую. Правильно, це було для Тома. Прочитай це слово.
Любов.
Любов. До кого ти віддаш?
Ну, Тіму.
Так, правильно. Наступне слово.
Лихо.
Так, це не і, це и. Не плутай.
А лихо.
Лихо.
Тому.
Так, молодець.
Тому.
Сестра. Том.
Так, молодчинка.
Ялка.
Ану, повтори слово.
Уялка.
Так, ні-ні-ні-ні. Ти оці дві буквочки не подружив. Ля. Л, я, ля.
Ля.
Це знак м'якшення. Пом'якшуй Л.
У.
Л. Ляль. Ка.
Лялька.
Лялька. Кому ти віддаш?
Тіму.
Тіму, молодчинка, отже, ти їм допоміг. Але Тім хоче, щоб ти пригадав звуки і букви, які вміють пом'якшувати приголосні звуки. Давай пригадаємо, називай буквочку.
І.
Так.
Я. Йо.
Ю.
Ю.
Ю. Так.
Ю. З. Забыл.
Є.
Е.
Є.
Забув.
Знак.
М'який знак.
Який знак? Знак м'якшення, правильно казати. Отже, всі ці буквочки вміють пом'якшувати приголосний звук, якщо вони стоять після нього. Давай ще їх промовимо. І, я, ю, є, є і знак м'якшення.
І, я, ю, ю, е, е,
Давай ми це перевіримо. А тепер прочитаємо. Перший рядочок. Будь ласочка. Ой, другий пізніше, щоб ти не плутався. Ти готовий почитати?
мі, ші, ві, зі,
Давай. Ні-ні-ні, почекай, ти так швидко, я не почув. Давай спочатку.
мі, лі, ті, ші, ві.
А це як буде, я не почула?
Я не знаю, как это будет.
Ти забув буквочку. Це буквочка З.
А, З.
Зі. Отже, ти звернув увагу, що коли І стоїть після приголосних, то ми ці приголосні читаємо м'яко. Мі, лі, ті, сі, ві, зі. Так, наступний. Яка це буквочка, назви, стоїть після приголосного?
Мя,
О, правильно, далі.
ля, тя, ща, вя, я.
Молодець. Яка це буквочка?
Ю, ню, м'я, Мю.
Мю, мю. Ні-ні-ні. Мю, мю.
Мю, лю, тю, щу, вю, жю.
Молодець, розібрався. Це яка буквочка?
Мз, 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 м.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це не з, це є, є.
А, мне,
Ні, не м'є, ме.
Ме, ме, ле, те, се, ве, зе.
Так. Ну і наш знак м'якшення.
Ми. Как там?
Правильно, мі.
А, ми, ли, Ті.
Ні-ні-ні, тік-тік-тік. Ти читаєш як і, мі, лі, ні. Це ж не і. Мі, лі, ті, сі, ві, зі. Спробуй сам.
Ми, л, т, щ, в, й.
Лі, ві, ві, зі. Так, отже, ці чарівні буквочки можуть пом'якшувати приголосні. Тільки якщо вони стоять після приголосного. Якщо їх поставить перед, тоді вони не зможуть пом'якшити. Йдемо далі. Ой, але до нас ще одна буквочка проситься в гості. Давай ми вже її пригадаємо. Як же вона називається?
Забыл.
Ї.
А, Е.
Ї. І вона хоче, щоб ти її пригадав, утворив слова і прочитав їх.
Їм, їв, їз.
Їж, їм, їв, їж. Так, далі.
Мої, твої, свої.
Молодчинка.
Ві,
Ні-ні-ні, це не і, це и.
ви, їзд,
Виїзд. Так.
ло, їзд,
По. Поїзд. Далі.
Пере, їзд.
Так, молодчинка, і ти прочитав. Супер. Ну що у нас тепер? У нас тепер наша чистомовочка, яку ми ніяк не можемо з тобою дочитати. Давай дочитаємо її і відпочинемо. Ми от ось на цьому рядочку зупинилися. Давай спробуємо почитати, тільки не спіши. Давай.
Не, на во, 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 во.
Ні-ні-ні, ні, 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 ні. Ось тут бачиш, де червона стрілочка? Починай з цього рядочку.
Не, мы там зачинили.
Давай ось тут почнемо.
Ві, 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 ві.
Здиві.
Зди. Здиву.
Ва. Лис.
Сі.
Щу. Паві.
Так. Далі.
Ів, ів, ів. Льон.
Дивись, дивись, дивись. Якщо ти бачиш тут м'який знак і О, то ти читаєш як йо. Льо. Льо.
Льон.
Льо.
За. За.
Ц. Ц. Ц.
Зацвів.
Так. Далі.
Во, во, во.
Во, во, во.
На. Ліван.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Но.
Ні. Тихо, ти поспішаєш, ти не прочитав правильно. От як тут у тебе було, бачиш, м'який знак О, це буде як йо, буде льо.
Ва.
Намальо.
Ва. Ов.
Но.
Но. Криво.
Криво, це и. Далі.
Криво. Ов, ов, ов. Накололи дров.
Супер. Далі.
Ін, ін. Ой.
Стоп, стоп, це и.
Ін, ін, ів. Ой, то есть ив, ив, ив. Я квіти полив.
Супер. Далі.
В, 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 чорві
Чорні. Ні.
брови.
Супер! Ми з тобою вже закінчили цю чистомовку. Молодчинка. А тепер у нас з тобою руханка. Трішечки відпочинемо.
А походу так, а когда там панды все танцуют, там все знают ту песню.
Ага.
Такую.
Ну що, читати тебе запрошую до тренажерчика. Треба нам з тобою почитати. Отже, це не складно. Слідкуй за моєю казочкою.
Ага.
Давай. Ні, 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 стоп, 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 стоп.
Рагазавакала.
Ну, треба ще ж правильно прочитати. Це буква Ц, а не З. То це буде ЦА.
Рагацавака пазача.
Так, правильно, далі.
Рого. Забыл.
То,
Что?
ЦО, Ц, Ц.
Со, во, коло, ой, По, зо, чо.
По. Давай так, ти оцю буквочку забив, давай ми прочитаємо її стовпчик. Давай ось тут. Ц, ц.
Чу, Чу, Чу,
Цу, цу. Не чи. Ні-ні-ні, не чи, а ц, ц. Цукерка.
Цу, Ц, Ци, Ци,
Цу, ці, м'яко. Ці.
Ті, Ті.
А тут?
Не знаю.
Ц, я. Ця.
Тя,
Ця.
Тю, Чю.
Ні, ні, чи, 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 чи. Ти зараз знов їх роз'єднав. Ти прочитав цю. Вони не подружилися. Ми ж тобою вже спробували читати, коли ю пом'якшує приголосний. Цю, цю. Спробуй.
Чу, Чу.
Цю. Це буква Є.
Забыл.
Є.
Чье.
Ні. Ні. Це ж не чи, а ц. Це, це, це.
Че, че.
Послухай, послухай, я тебе прочитаю. Са, то, су, це, си. А тепер пішло м'яко. Ці, ця, цю, це. Зрозумів? Давай наступне, де ми з тобою зупинилися. Ага, тут ми прочитали, да? Давай отут.
Р, Г, Ч, В, К,
Це. Ні, скажи, скажи чітко, це.
С,
О,
П, К, П, З, Ч,
Ще далі.
Р, Г, Чо,
Ти, ти.
С, В, К, П, З, Ц,
Чи. А це вже чи, чи, чи. Далі.
Ч, Р,
Тут уже буде м'яко. Бачиш, що ти?
Р, Г, Г, Ві, І, Ч,
Ні, сі. Ні, ні, ні. Артемчик, сі.
Ви, Ки. А тут какая буква?
Забув. П.
П,
Пі, пі, пі.
Пи, З, Т, Пи,
Далі. А отут теж буде м'яко. Бачиш, я стоїть. Ря.
Ря, Гя, Ча, Вя,
О.
Тя,
Ка. Ка.
пя.
Пя. Я. Ча.
Умнічка. Тут ю, рю.
Рю. Гю.
Ні, гю, гю.
Сью.
Ні, ні, ні. Ти не пам'ятаєш, ти їх не дружиш. Ти окремо читаєш.
А, гю.
Гю, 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 цю.
Гю. Чу. Гю.
Ні, вю, вю.
К'ю.
Ні, ні, ні. Артемка, ти їх не дружиш.
Гю.
Вю, кю.
К'ю.
Ні, кю, кю, кю.
П'ю.
Пю.
П'ю.
Ні. Послухай.
Ю.
Стоп, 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 стоп. Артемка, ти їх не дружиш. Ти читаєш так. Г'ю, цю, в'ю, к'ю. Мов би тут стоїть апостроф. А тут же нема апострофу. Не треба, треба їх подружити. Рю, гю, цю, вю, кю, пю, зю, чу. <laughs> Спробуй так, спробуй сам тепер.
Рю. Аря.
Ні, тут ю.
Га.
Рю, рю,
Рю. Рю. Гю. Чу.
цю.
Вю. Чу. Пю.
Так.
Ю. Чу.
О, тепер вийшло. А тепер те саме, тільки є. Ре, ре,
Ре. Ге.
ні, ге, ге,
Ге. Че.
те.
Ве. Ке. Пе. Е. Че.
Вау, супер! Дійшли до фінішу. А ну що у нас тут? А тут буде трішки легше. Тут зверни увагу, тут склад закритий. Отже, він закінчується на приголосний. Це легше прочитати. Давай.
Ар, аг, ач, ав, ак, ац, ав, ак, ав, а, а, аз, ач, ач.
Ац, ац, ап. Так, далі.
Ор, орг, оч,
Ні, це не ч, це ц. Оц,
оц, оц, ог, ок, ок, ов, оз, оч.
ов. Супер.
Ур. Уг. Уч.
Уц.
Уч.
Уц. Далі.
Ув.
Ук.
Уз. Уч.
Так, далі.
Р. Ег. Е.
Ец.
Ц. Ец.
Так.
М. Ек. Е. П.
Еп.
Е. Ой, то есть Э. Э. И как там?
Ез.
С. H.
Так.
Ир. Иг. Ич.
Іц. Ні, ні, іц.
Иг.
Ц, ц, ц. Іц.
Ив. Ик. И. П. Из. Ич.
Так.
Ир.
Ні, ні, тут буде твердо.
Иг.
Ір. Він же стоїть, це і не після приголосного, а перед.
А.
Тепер він не пом'якшує. Ір.
Ир. Иг. Ич. Ив.
І, ні, іц.
И.
Почекай. Оце буквочка Ц, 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 Ц. Треба запам'ятати.
Ц.
Іц.
Иц. Ив. Ик. Ип. Из. Ич.
Супер.
Яр. Яг. Яц. Яв. Як. Яп. Яз. Яч. Я.
Супер.
Юр. Юг. Юч.
Ні, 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 прочитай правильно оце.
Юв. Ють.
Ні, це не ч.
А йоч.
Ні, ю, ц, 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 юц.
Ю. Юц. Йов.
Ні, ю, ні.
Йок.
Ти читаєш як йо.
Ю.
Юв.
Юв. Юк. Юб. Юз. Юч.
І останній, давай до фінішу вже йдемо. Є.
Как там?
Є.
Ер. Ег. Еч.
Ні, ні, це не ч.
Ев. Ек.
Ні, ні. Це не ч, це ц. Є, ц.
Ец. Ев. Ек. Еп. Ез. Еч.
Супер, давай так, прочитаємо цей складний для тебе рядочок. Я тобі прочитаю, потім ти. І вже закінчимо, добре? Це буквочка Ц. Пам'ятаєш історію, коли дівчинка, в неї були ляльки, і вони дуже балувались. І вона їм казала: «Ц, ц, Не шуміть, ляльки. Зрозумів? Буквочка Ц, Ц. Давай я прочитаю, а потім ти. Ац, оц, уц, ец, иц, іц, яц, юц, єц. А тепер твоя черга.
Ац, оц, ут, эц, иц, иц, ой, иц, Яц, йоц,
Правильно. Ю, юц, юц.
юц, єц.
Супер! Молодчинка! І ти впорався. Ну що, ми вже з тобою не встигнемо далі. У нас ще, ну, як би ще була б одна табличка, але я бачу, що тебе важко, тому я тебе не буду мучити. Ми підемо сюди. Ну що, читалики, читалочка тебе пропонують, щоб ти потренувався, коли буде час, почитати ці склади. Ці тренажерчики дуже-дуже-дуже корисні. Твій язичок вчиться вправно, швидко працювати, і ти будеш швидше читати. Домовилися?
Угу.
Ну, попрощайся з читальником і з читанкою. Кажи: до побачення.
Bye-bye.
Bye-bye.